Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Вбили Сашка Білого, координатора правого сектора, застрелили при затриманні. Зробили все. Моряки Ольшанського не дали забрати росіянам справний корабель. Пацієнт готовий. Польські політики відправляють Жириновського до психлікарні. Сашка Білого вбили сьогодні вночі. За даними МВС, він загинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформування. Ще з 12 березня Олександр Музичко або Сашко Білий був оголошений у розшук. Проти нього були порушені кримінальні провадження за злісне хуліганство та протидію законній діяльності співробітників правоохоронних органів. Спецоперацію провели спільно з ГУБОЗ та «Соколом» на Рівненщині. При затриманні Сашка Білий він чинив опір та стріляв у правоохоронців.
На окрики міліції Білий хотів втекти через вікно та відкрив вогонь на ураження по «Соколу». Перша куля потрапила у співробітника «Сокола» у шолом, але відрикошетила в передпліччя. Другим пострілом Музичко попав у погон цьому співробітнику. Після цього цей співробітник відкрив вогонь по ногах Музичка. Коли його повалили на землю, він продовжував стріляти і був поранений. Викликані лікарі констатували смерть Музичка.
Нагадуємо, Олександр Музичко відомий також як Сашко Білий. Він український націоналіст, координатор правого сектору в Західній Україні. Відомий, зокрема, тим, що нахамив та вдарив одного з прокурорів на Рівненщині в його службовому кабінеті. Також проти нього була порушена кримінальна справа у Росії за статтею створення стійкої озброєної групи. Не дістанеться нікому. Українські моряки перед штурмом корабля Костянтин Ольшанський встигли зіпсувати техніку. За різними даними, двигуни корабля залили цементним розчином чи засипали піском. Навігаційне обладнання та прилади управління вогнем просто розбили. У підсумку росіянам довелося тягнути захоплений Ольшанський на базу на буксирі. Ремонт обійдеться Чорноморському флоту в круглу суму. Команду десантного корабля, в тому числі командира Дмитра Коваленка, доставили до Сімферополя. Не виключено, що їх чекають репресії.
Сьогодні Рада знову запрацює. Депутати планують розглянути понад 30 законопроєктів. Серед них внесення змін до Кримінального кодексу. Також нардепи розглянуть додаткові заходи щодо обороноздатності України у зв'язку з агресією Росії. У ці хвилини пленарне засідання Верховної Ради відбувається. В ці хвилини ми намагаємося зв'язатися з нашим кореспондентом Яна Курченко із будівлі парламенту. Яно, доброго тобі ранку.
Доброго ранку, Лана. Ну, почну з головного. Сьогодні під парламентом зібралися активісти, які вимагають звільнити політв'язнів та зняти квоти. Зокрема, ці законопроекти сьогодні є на порядку денному в Раді. Тут їх понад 30. Скажу про найголовніші – це зміни до Кримінального кодексу, зокрема, це посилення відповідальності, потім подолання наслідків вибіркового правосуддя, потім незаконне поводження зі зброєю, адаптації незаконно засуджених, потім закон про амністію. Також розглянуть проект постанови про звернення Верховної Ради до Генеральної асамблеї ООН та Ради безпеки, до Організації безпеки та співробітництва в Європі, до Ради Європи. Потім також одні з головні, це, як ти вже сказала, розглянуть законопроект щодо зміцнення обороноздатності України. Потім розглянуть законопроект про статус ветеранів війни, їх гарантії та соціальний захист. Також варто сказати, що сьогодні на засіданні парламенту присутні міністр соціальної політики Людмила Денисова, міністр оборони Тенюх та заступник голови прикордонної служби України. Алло, Лано?
Дякую, Яно. Нагадаю, з будівлі парламенту спеціально для соціальної країни наш кореспондент Яна Курченко. Допомога із США: 25 тисяч продовольчих пайків передадуть Сполучені Штати у найближчі дні в Україну. Саме така кількість продуктів необхідна Збройним силам країни. Продукти будуть відправлені в Міжнародний центр миротворчості та безпеки у місті Яворів Львівської області. За словами, завершення всієї паперової роботи і доставку вантажу піде від 3 до 5 днів. Тому очікується, що українські військовослужбовці отримають американські продовольчі пайки вже до кінця поточного тижня. Жириновського до психлікарні. У Польщі звернення російського політика про поділ України сприйняли дуже різко. Політики та експерти не добирали слів. Так, колишній посол Польщі у СРСР Станіслав Цьосик назвав Жириновського психічно хворою людиною і звернув увагу на те, що цей політик вже не вперше ображає представників інших країн чи національностей. А от радник президента Польщі Броніслава Комаровського Томаш Наленч сказав, що Жириновський взагалі не за адресою надіслав цей лист. Адресувати його треба було не до МЗС, а до психіатричної лікарні. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.